Всім добрий день! Коли ми з вами розглядали метод аналізу ієрархій, посилання на відео я залишу внизу, ми казали, що ось ці значення, відносні вагові коефіцієнти, отримані за допомогою методу попарних порівнянь. Там ми казали про це коротко, але цей метод важливий і він має деякі важливі нюанси, які ми з вами у цьому відео і розглянемо. І так, в нас є N критеріїв або альтернатив. Відповідна процедура створює матрицю А розмірності n на n, яку називають матрицею парних порівнянь. І вона відображує судження особи, яка приймає рішення щодо важливості різних критеріїв. Парне порівняння виконується таким чином, що критерій у рядку оцінюється щодо кожного критерію, що а, представлений у стовпцях. Тобто елемент А два один – це оцінка критерія другого відносно першого. Відповідно до методу аналізу ієрархії для опису згаданих оцінок використовують цілі числа від одного до дев'яти. Що вони означають? Якщо одиничка, то це означає, що ітий та житий критерії однаково важливі. Наприклад, п'ятірка, що ітий та, що ітий критерій значно важливіший, ніж житий. Дев'ятка, що ітий критерій надзвичайно важливіший, ніж житий. Інші проміжні значення між один та дев'ять інтерпретуються аналогічно. Узгодженість таких позначень забезпечується такою умовою. Якщо ми знайшли оцінку, тобто виставили оцінку А і Ж, то А Ж І це буде одиниця поділити на А і Ж. Крім того, всі діагональні елементи будуть одинички, тому що це оцінка критерію щодо самого себе. Давайте для початку візьмемо два критерії і е, запишемо для них матрицю парних порівнянь. На діагоналі відразу можна поставити одинички. І хай, наприклад, ми вважаємо, що критерій R значно важливіший, ніж критерій L. Ставимо п'ятірку. Автоматично елемент А один два буде одна п'ята. Відносні ваги критеріїв визначаються діленням елементів кожного стовпця на суму елементів цього ж стовпця. Тобто знайшли суми і потім поділили один на шість, п'ять на шість, другий стовпчик на один і два. Знайшли матрицю, вона називається нормалізованою матрицею, і ми бачимо, що в ній стовпці однакові.
Це буває лише тоді, коли особа, яка приймає рішення, виявляє ідеальну узгодженість в визначенні елементів матриці А. Шукані відносні ваги критеріїв обчислюються у вигляді середніх значень елементів відповідних рядків нормалізованої матриці. Ну, в нашому випадку це повторення, тому що вони однакові. Візьмемо три критерії. І, наприклад, оцінка критерія два відносно першого два, третього відносно першого п'ять і третього відносно другого двійка. Автоматично це означає, що тут буде одна друга, тут одна п'ята, тут одна друга. Знаходимо суму, ділимо кожен елемент стовпця на відповідну суму і отримаємо нормалізовану матрицю, і ми в ній бачимо, що стовпці різні. Знаходимо середнє значення по рядках. Що це означає? Для першого прикладу всі стовпці нормалізованої матриці N ідентичні, для другого – ні. Однакові стовпці вказують на те, що результуючі відносні ваги зберігають ті самі значення, незалежно від того, як виконується порівняння. І в цьому випадку кажуть, що вихідна матриця А, порівняння матриця А є узгодженою, а матриця для другого прикладу не є узгодженою. Узгодженість означає, що рішення буде узгоджено з визначеннями парних порівнянь критеріїв чи альтернатив. З математичної точки зору, узгодженість матриці А означає, що виконується ось така рівність для всіх наборів І, Ж, К. Візьмемо деяку матрицю. Якщо ми розглянемо елемент А один, три, то повинна виконуватися ось така рівність. Придивіться уважно, як тут беруться індекси. Якщо у нас елемент тут один, три, то один – це е, перший індекс для першого і другий для другого. І тут усередині індекси повинні співпадати. Якщо ми підставимо числа, то ми отримаємо, що це правильна рівність. Властивість узгодженості вимагає лінійної залежності стовпців рядків матриці А. Треба сказати, що для матриці два на два стовпці будь-якої такої матриці є залежними. Тобто матриця два на два завжди є узгодженою.
Чому не всі матриці є узгодженими? Тому що такі матриці будуються на основі суджень людини. І тому, звісно, можна очікувати певного степеня неузгодженості. І це приймається, але за умови, якщо ця неузгодженість не виходить за певні припустимі рамки. І щоб з'ясувати, чи є рівень узгодженості, неузгодженості припустимим, необхідно визначити відповідну кількісну міру для матриці порівнянь А. Ідеально узгоджена матриця А породжує нормалізовану матрицю N, де всі стовпці однакові. У компактній формі умова узгодженості матриці А формулюється ось у такий спосіб. Матриця А буде узгодженою тоді і тільки тоді, коли виконується точно ось така рівність. Тут W – це вектор стовпець відносних вагових коефіцієнтів. Коли ж матриця А не узгоджена, то відповідна їй матриця нормалізована, в ній стовпці всі різні. Тоді відносна вага апроксимується середнім значенням елементів кожного рядка матриці. Ми будемо позначати, щоб вони відрізнялися, це середнє значення W з рисочкою. І можна показати, це доведено, що тоді виконується ось така рівність. Порівняйте ці дві рівності, ви бачите, що тут є величина N-max, величина, яка не менше, ніж величина N. І у цьому випадку, чим ближче N-max до N, тим більш узгодженою буде матриця порівнянь А. Повертаємося до кількісної міри, як ми будемо її визначати. А, відповідно до методу аналізу ієрархії обчислюється коефіцієнт узгодженості ось ось такому вигляді. А, як розраховуються ці величини, далі ми з вами, звісно, розглянемо. Якщо цей коефіцієнт менше або дорівнює нуль цілих одна десята, то рівень неузгодженості є прийнятним. Тут ми з вами працюємо з величинами в долях одиниці. Іноді буває, що домножують на сто відсотків і розглядають ці величини у відсотках. Тобто це R повинен бути менше або дорівнювати десяти відсотків. В іншому випадку, якщо більше нуль цілих одна десята, рівень неузгодженості матриці є високим. І особі, яка приймає рішення, рекомендується перевірити елементи парного порівняння А і Ж матриці А для отримання більш узгодженої матриці.
Переходимо до розрахунків. В чисельнику в нас буде коефіцієнт узгодженості матриці А. Ви бачите, тут N ми знаємо кількість критеріїв або альтернатив, N-max треба буде знайти. І в знаменнику стохастичний коефіцієнт узгодженості. Ця формула, вона не є точною. Цей коефіцієнт визначається емпірично, як середнє значення коефіцієнта С І для великої вибірки генерованих випадковим чином матриць порівнянь А. Або користуються вже розрахованими значеннями та значеннями таблицею, де вона називається значення індексу рандомізації. N-max. Будемо його розраховувати на основі матричного рівняння. Ми його записували трохи раніше. І це компактна форма матриці вектори. Якщо записати в координатній, то неважко помітити, що іте рівняння цієї системи буде мати ось такий вигляд. І треба згадати таку особливість вагових коефіцієнтів. Сума всіх вагових коефіцієнтів повинна дорівнювати одиниці. І якщо ми це приймемо, то легко перевірити, що N-max можна розрахувати наступним чином. І це означає, що N-max ми будемо визначати, перемноживши матрицю А з вектором усереднених вагових коефіцієнтів, отримаємо вектор стовпець, потім знайдемо суму його елементів, і це буде величина N-max. Візьмемо наш другий приклад, там, де ми вже робили розрахунок і казали, що вона, ця матриця не узгоджена, тому що стовпці в матриці нормалізованій неоднакові. Нам потрібно дослідити узгодженість матриці е, початкової. Почнемо з обчислення N-max. Ми вже казали, треба перемножити матрицю вихідну і а, вектор стовпець усереднених вагових коефіцієнтів. Перемножуємо за правилами, як перемножують матриці, і отримаємо вектор. Потім складаємо всі ці значення, елементи цього вектору, і отримаємо значення N-max. Ви бачите, що ця величина більше, ніж три, три у нас n кількість критеріїв. Тепер можна всі ці знайдені значення підставити у формулу для коефіцієнта узгодженості. Це у нас чисельник, це в нас знаменник. Підставляємо, отримаємо результат коефіцієнту узгодженості матриці А. Він менше нуль цілих одна десята, тобто рівень неузгодженості є прийнятним.
І якщо ми працюємо з таблицями, з векторами, з матрицями, то резонно використовувати якусь програму, в якій зручно працювати з табличними даними. Я взяла Excel, дані вже внесла, щоб було швидше, але все прокоментую. Те, що виділено кольором, це вхідні дані. Для цього прикладу, звісно, величини одна, друга, одна п'ята легко знайти і так, але ми запишемо формулу, щоб підкреслити, що це саме розрахункові значення. Потім за допомогою стандартних функцій Excel знаходимо суми по стовпцях, функція сума, і потім а, ділимо кожен елемент цієї матриці на суму. Нагадаю вам, що коли ми записуємо ось так адресу комірки, то це називається відносна адреса. А якщо ось так, то це абсолютна адреса. Для чого це робиться? Для того, щоб ми ось так записали, потім скопіювали вниз, і в нас тут було бі два на бі п'ять, тут буде бі три на бі п'ять, ну і бі чотири на бі п'ять. Аналогічно для двох, другого та третього стовпчиків. Потім теж легкий розрахунок, ми знаходимо середнє значення по рядках цієї нормалізованої матриці. Далі ми повинні перемножити матрицю А і оцей стовпчик відносних вагових коефіцієнтів усереднених. Я не знаю, чи працювали ви раніше з цими функціями чи ні, тому я тут розкажу повністю. Перше, ми виділяємо три комірки під відповідь. Потім беремо стандартну функцію Excel. Якщо у вас ця Excel українською мовою, то тут буде назва цієї функції, перша буква М, а далі щось типу множ. Аргументи тут два масиви. Перший масив – це в нас будуть комірки, де розташована матриця А, а другий – комірки, де в нас W. Так, я зробила картинкою, щоб збільшити, щоб вам було видно, що я тут виділяла. І так, оце перший масив бі два, ді чотири, ел два, ел чотири – це в нас W. Потім ми нажимаємо ОК і отримаємо результат. А мені доведеться ще раз зробити, пробачте.
Так, виділила А, виділила ОК. Отримала ось такий результат. Ви бачите, що тут е, тільки одне значення, тому що треба зробити ще дві дії. Перша дія – нажати функціональну клавішу еф два. Якщо ви правильно нажали, ви побачите, що тут замість числа тепер з'явилась формула. Тепер треба нажати одночасно три клавіші Ctrl, Shift, Enter. І отримаєте ось такий результат. Тепер треба знайти суму цих трьох елементів, знайшли, і це буде величина N max. Ну і потім зовсім вже такі примітивні розрахунки. Це в нас розрахунок си і. Я записала справа формулу, ми її вже користувалися. Далі в нас знаменник, чисельник, знаменник і одне число поділити на інше. Отримали величину коефіцієнта узгодженості. Він в нас менше, ніж нуль цілих одна десята, тобто рівень неузгодженості є прийнятним. Ті, хто тут уважно дивиться, бачить, що в нас розрахунки не збігаються. Це пов'язано з тим, що попередній розрахунок ми з вами робили, що називається, вручну, тобто з округленням брали три-чотири знаки після коми, тому той розрахунок був більш грубий. Excel, як ви знаєте, хоча ми тут і бачимо кілька знаків після коми, насправді він зберігає більше знаків після коми, тобто розрахунок тут точніший. Чому важливо перевіряти коефіцієнт узгодженості матриці? Тому що якщо ви а, візьмете матрицю, де оцінки не узгоджені, то і результат буде неточний, неправильний. Це в кращому випадку, а в гіршому випадку цей результат буде хибний і приведе вас до хибних висновків. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.